Молитва про волю творити добро. Всемогутній милосердний Боже, даруй мені благодать ревного прагнення, мудрого шукання і досконалого виконання всього того, що приємне Тобі. Веди мене шляхом провідним через світ до слави імені Твого. Прошу Тебе, даруй мені прозорливість, добру волю і вміння, аби все, чого Ти бажаєш від мене, я виконував так, як виконати повинен. Хай мій шлях до Тебе буде прямим, упевненим і звершеним до кінця. Дай мені, о Господи, сильне серце, щоб жодне пожадання не захопило його, щоб жодне нещастя не похитнуло його. Дай мені серце праведне, щоб не збили його з путі низькі бажання. Даруй мені також, о Господи, розум, щоб я міг пізнати Тебе, ревність, щоб я слухав Тебе, вірність, щоб наприкінці мого життя я міг з'єднатися з Тобою. Амінь.